Слава Ісусу Христу! Всім привіт! Усі біди, війни, що на цій землі відбуваються, увага, це не від Бога, бо Бог не несе зло, Бог несе любов, добро, життя, правду, святість. А сатана є батьком брехні, він прийшов, щоб вкрасти, убити і погубити людей, і цю землю. І людство самі віддають владу і вибір не Богу, а сатані, приймаючи його за Бога. Тому землею гуляють зараз всадники апокаліпсису. Брехня, війна, мамона, смерть і пекло, і люди їм поклоняються. Тому їх може перемогти тільки Ісус Христос, бо Він їх переміг, і йому підчиняється все видиме і невидиме, всі молекули і атоми. Тому нам, людям простим, треба повертатися до Бога, каятися в гріхах, щоб мир прийшов на цю країну, во всі країни. Скоро прихід Ісуса Христа, і йому дана влада судити людей по Слові Божому. Кожний буде судитися по ділам своїм за все зло, яке робили. Але ми живемо у час милості і благодаті, коли Бог милує і прощає, дає час тому, хто кається, хто є Його церквою, любить Його Слово, да, живе по Біблії, по заповідях, возростаючи духовно, несучи Євангеліє Ісуса Христа до краю землі, рятуючи людей, на таких діє благодать Божа. І вони йдуть, да, на суд вони йдуть, так, але щоб судити світ і ангелів, написано в Біблії, бо вони священники Нового Завіту, діти Божі, які викуплені і очищені від гріхів кров'ю Ісуса Христа. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє, і щоб не йти на суд Божий як підсудимий, а як дитина Божа, зробіть свій правильний вибір.